Почали рости піони. Так вони виглядають навесні. О, оце вони. Отак. Так, тут вже дорожки поробили. Все красиво, все прибрано. О, влітку буде ще красивіше. Отак от все, все зроблено красиво. Так, о. О, далі йде гідрангея та гортензія. Кущі. І вони теж вже пішли в ріст. О, отак от. Все просопав, обкопав. І влітку, ось я влітку вже зроблю відео різних гортензій. І побачите, як вона буде красива. Отак от. Ну, а далі ще треба трохи навести марафет. Отак от. Ой. Так. А це платан. Ой. Іспаніка. Він дуже багато листя кидає, тому треба, треба трішки прибирати за ним. Ну, хоча б трішки. А тут вже почали рости трав'янисті, тому тут вже так воно і залишиться. О. Так, що тут робити? Тут робити, ну, теж трохи листя поприбирати і трохи е, сплющ. О, зрізати, щоб він так не сильно ріс. Ну і Так, тут хлопці вже підрізали принцепію. І ще один вид теж зрізали. Ой. Ну, отак от. Крок за кроком. І вже буде добре, буде красиво. Так, тут так зробили. І трохи треба щось підсипати, бо отак от просідає. Ну, тут поки перекрита. Ну, так я приходжу, і такі плани у мене є. Сам собі плани роблю. Так. Ну і у хлопців, колег теж своя робота є. Вони підрізали, вони більш по верхах. О, по верхах вчора вони підрізали ліани там, потім якесь дерево підрізали. Я повичищав тут оцю дорожку. І вони тут посадили рози. Так? Так, це не, не рози. Е, з краєшку тільки роза. Так. А що тут? Ага. Залишили. Це залишили. Отак от починається вже розквітати. Не тільки внизу, а і вже кущі починають, дерева починають. Так. Ну от. Буде красиво. А нарцизи як пішли. О, так. Ну, вон внизу ботанічний сад, тропікарій, університет Тюбінгена, медичні корпуса. О, так от. Так, пішов я перевдягатися. О, і працювати. Так.
Оце. О, так. Збираю листя там. Так, це травичка як пішла. Це вже трактором. Трактором все будемо вивозити. О. Ну що ж, вперед до роботи.